Всім доброго дня! І до вашої уваги Hercul, а саме Click Fix. Це однокомпонентний клей на основі синтетичних каучуків, універсальний продукт з широким спектром застосування, який утворює еластичний та безкольоровий прозорий шов. Клей призначений для різноманітних монтажних робіт в будівництві. Швидке і надійне приклеювання широкої гами будівельних матеріалів, таких як камінь, бетон, штукатурка, ДСП, звичайна деревина, гіпсокартон, цегла, приклеювання рейок, панелей, наличники, карнизи, розетки, плінтуса та інші ліпнини з поліуретану або ж гіпсу. Швидкий монтаж декоративних стінових панелей, керамічну плитку можна склеювати, пластик, гуму, металеві будь-які матеріали, термозвукоізоляційні панелі, мінеральна вата та скляна вата, кабельні канали і електрофурнітура. Після того, як ви використовуєте Click Fix, ви отримуєте дуже швидке і надійне початкове схоплювання, це безкольоровий і прозорий шов. Висока адгезія до більшості як пористих, так і непористих матеріалів. Дозволяє проводити роботи навіть при мінусових температурах, якщо це холодно, або ж він також вологостійкий, якщо це волого. Стійкий до перепадів та температур. Обираючи Hercul, ви обираєте якість. Обирайте якість.
No, I'll never forget that day. No, no, never forget that day.